П'ятниця, сьоме червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Ворог продовжує обстріли області. Є постраждалі. двісті родин з Маріуполя отримали соціальне житло. Нікопольщина доєдналась до обласного освітньо-соціального проєкту «Титани ю ей». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Вночі наші оборонці знищили над областю три шахеди. Два в Дніпровському, ще один у Криворізькому районах. Не припиняються атаки на Нікопольщину. Ворог застосовує і артилерію, і дрони камікадзе. Від вечора найбільше потерпав сам Нікополь. Постраждали дві жінки сімдесяти та шістдесяти одного років. Лікуватимуться амбулаторно. У місті сталися пожежі, пошкоджено з півтора десятки приватних будинків, гараж. Зруйновані дві господарські споруди і десять понівечені. Знищені або побиті кілька авто, зачепило лінії електропередач. Поцілив агресор і по Мирівській та Марганецькій громадах. Там люди вціліли, повідомили в обласній військовій адміністрації. Генштаб Збройних сил України повідомив про втрати ворога. За добу наші захисники знищили одну тисячу вісімдесят окупантів, двадцять бойових броньованих машин і шістдесят чотири артилерійські системи. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати противника становлять тисячу дев'яносто п'ять одиниць реактивних систем залпового вогню, десять тисяч вісімсот вісімдесят шість безпілотників, дві тисячі двісті сімдесят крилатих ракет. Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська взяли участь в офіційній міжнародній церемонії відзначення вісімдесятиріччя висадки військ союзників у Нормандії. Церемонія відбулася на території меморіалу Омага-Біч у французькому місті Сен-Лоран-сюр-Мер. Присутні переглянули документальний фільм про висадку військ союзників, а також історичну реконструкцію цієї події. У небі на честь вісімдесятиріччя висадки пролетіли військові літаки. На церемонії були присутні лідери низки держав, зокрема президенти Франції та Сполучених Штатів Америки Еммануель Макрон і Джозеф Байден, принц Уельський Вільям, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, президенти Польщі, Чехії та Італії Анджей Дуда, Петер Павел і Серджо Матарелла, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте та президент Європейської ради Шарль Мішель.
Висадка в Нормандії, також відома як День Ді, відбулася шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це одна із ключових подій Другої світової війни. Війська союзників, зокрема Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Канади, здійснили висадку на узбережжі Нормандії в окупованій нацистською Німеччиною Франції. Це дало їм змогу розпочати масштабний наступ у Західній Європі, що разом з іншими битвами Другої світової війни призвело до поразки нацизму у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Продовжуємо випуск новин на телеканалі Д один. У головній госпітальній базі області провели черговий прийом у рамках акції «Сім'я героя». Так, рідні військових можуть потрапити до будь-якого лікаря чи на апаратне обстеження без черги, отримати лікування і подальший медичний супровід. Як все відбувається та як долучитися до акції у сюжеті моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
У холі головної госпітальної бази області людно. Тут приймають особливих пацієнтів і пацієнток, сім'ї військових. Наталя – одна з них. Плаче, розповідає про старшого сина, який загинув на фронті.
У мене син хороший був, роботящий. Отслужив срочку, потім його по контракту взяли. Він був на контракті, потім його забрали, перевели на фронт. Був він в Сєвєродонецькому, Луганської області. Там він загинув сьомого березня двадцять другого року.
Для мам, дружин, родичів військовослужбовців у медзакладі щомісяця проводять спеціальну акцію «Сім'я героя». Вони приїжджають з усієї області на прийом до лікарів.
У нас є у П'ятихатках родинне коло. І в родинному колі дали мені номер телефону і сказали дзвонити, що є така підтримка. Я зателефонувала і мені назначили приїхати. Коліно мене дуже турбує. Приїхали поправити.
Війна накопичила чимало проблем зі здоров'ям у рідних військових, каже Сергій, генеральний директор медзакладу. Часто вони соромляться і не звертаються до медиків. Це потім призводить до запущених станів, з якими складніше боротися. Тож закликає не відкладати те, що турбує, і отримати якісне та вчасне лікування.
Це вкрай важливо, тому що двісті дві операції, які ми зробили за останній час, і більше тисячі людей, які пройшли через прийом лікаря, показують, що є велика запущеність хронічних захворювань, які відбулись в останні два роки. Для цього постійно потрібно Людей перевіряти, призначати ліки, щоб не допускати серед тих, хто чекає героїв вдома, втрат.
У бійців на фронті неспокійне серце, коли вдома хтось хворіє, зазначає начмед військовий. Тож співпрацюють з головною госпітальною базою області, коли треба підлікувати рідних.
То до мене часто звертаються хлопці, там ми зараз ми їдемо якраз на один з напрямків, і вони питають, там, кажуть, пане полковнику, а от у мене проблема, в мене мама хворіє, в неї діабет, і дуже складно там, щоб обстежити. І е, набагато потужніше відчувається воїн, якщо він знає, що вдома все гаразд і всі здорові. Тому я дуже вдячний за цю ініціативу.
Консультації і медична допомога під час акції «Сім'я героя» надається за запитом родин. Кожен з відвідувачів отримує одразу направлення та індивідуальний супровід по медичних кабінетах. Лікарі тут турботливо і делікатно спілкуються та піклуються про тих, у кого служить або загинув на фронті хтось із близьких.
Перший раз, коли я сюди прийшла, це було дуже дивно, тому що, ну, такої поваги я в жодній лікарні не отримала. І, ну, це все було дуже м, швидко, конкретно. У нас всередині в родинному колі відбувається оголошення, кому потрібна медична консультація або допомога. Родини пишуть: я хочу, я хочу, я маю такі проблеми. І ми складаємо список. Близько тридцяти людей може записатись на один раз на консультацію та отримання допомоги.
Такий досвід надання медичної допомоги і реабілітації, орієнтований персонально на потреби пацієнтів, а не на загал, дуже цінний. Військові переймають його і для своїх новостворених медичних центрів.
По реабілітації робимо такий медичний центр Нацгвардії, де будуть хлопці відновлюватися і будемо приймати і своїх хлопців.
Щоб проконсультуватися і отримати висококваліфіковану допомогу під час акції «Сім'я героя», треба зателефонувати за спеціальним номером, записатися і розповісти про свої медичні потреби. Після цього у визначену дату без черг проведуть огляд і необхідні обстеження у головній госпітальній базі області. Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Понад двісті родин із Маріуполя отримали соціальне житло. Під нього капітально відремонтували гуртожиток одного із університетів Дніпра. Вийшов сучасний простір площею сім тисяч квадратних метрів із невеликими, але сучасними смарт-квартирами, дитячою кімнатою, світлими спільними кухнями на кожному поверсі. Подбали про зону відпочинку і коворкінгу. Минулоріч донори вже втілили у Дніпрі подібну ініціативу і до кінця цього року планують відкрити ще один такий колективний центр. Там планують облаштувати понад сто сімдесят квартир.
Нікопольщина доєдналась до обласного освітньо-соціального проєкту «Титани ю ей». Це вже третій район, де презентували ініціативу. А раніше її підхопили на Криворіжжі та Новомосковщині.
Проект «Титани ю ей» розширюється. Волонтери, громадські організації, медзаклади, представники соціальних проєктів розповіли про можливості для оборонців. У плані фізичної реабілітації, перекваліфікації, працевлаштування, психологічного відновлення військовослужбовців. Говорили про прийняття і вдячність захисникам.
Проект масштабується. Зараз набираємо нових амбасадорів, зараз проводимо навчання для амбасадорів. Тому сподіваємося, що проект буде тільки розростатися, що нас буде ставати більше і в кожній громаді буде представник нашого проекту. Мета проекту – рівний рівному, тобто підтримка по всіх напрямках. Хлопець або дівчина повертається в громаду і повинен знати, що його тут чекають, що для нього тут зроблено, і повинна бути людина, яка проведе його по всіх етапах адаптації, соціалізації. Крім того, так, ми сподіваємося, що наші амбасадори зможуть навколо себе сформувати ветеранську спільноту, бо це дуже важливо, щоб ветерани об'єднувалися і підтримували далі один одного.
Андрій Перепадя, учасник бойових дій з позивним «Балу». Боронив країну на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На захист батьківщини став із початком повномасштабного вторгнення. Зараз очолює підрозділ з питань ветеранської політики у Нікопольській районній військовій адміністрації.
Про проєкт сам «Титани». Це освітній проєкт, це проєкт про хлопців, які пройшли пекло війни, яких не зламало тяжкі поранення, які активні, які можуть і хочуть допомагати своїм побратимам, які зазнали також важких поранень, ампутацій і перебувають в такому тяжкому і моральному, і фізичному становищі, то амбасадори цього проєкту. Як тільки я узнав, що є такий проєкт, я захотів в ньому співпрацювати, тому що я бачу в ньому дійсно користь. Ті хлопці рівне рівному допоможуть своїм побратимам вернутися з військової того життя в цивільне життя, повернутися додому, скажімо так, до своїх сімей, до своїх дітей і бути, бути людиною.
Серед спікерів на сцені Герой України Дмитро Куценко. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов захищати рідну землю. Початок повномасштабного вторгнення зустрів на Сумщині, далі воював на Харківщині, а невдовзі обороняв Бахмут.
чотирнадцятого я періодично, та, з чотирнадцятого по сімнадцяте приймав участь, тоді ще антитерористична операція і операція ООС, і з дев'ятнадцятого, ну і до двадцять третього до поранення.
Так, ми на Сумщині були, боронили Охтирку, приймали бій. А, ну, у нас якраз двадцять четвертого лютого у нас наш состав проїхав, батальйон, батальйонно-тактична група саме стояла на вигрузки, на станції вигрузки в Охтирки. Ну і вже там почались наші славетні походи. Це КАБ п'ятсот був, і мене там трошки придавило плитами. Ну і плити передавили ноги. Там трохи там ожоги були, трохи плити, щось. Ну, був вражений.
Навесні дві тисячі двадцять третього року чоловік потрапив під авіаудар. Отримав поранення, довелося ампутувати обидві ноги. Та зізнається, прийняв себе. Будує плани на майбутнє, займається улюбленим садівництвом, мріє з дружиною про дитину.
У людей різні ситуації. Так що в загальному, що там скажемо, це в загальному, це на якийсь відсоток буде тих, хто мене зрозуміє. А кожна ситуація, вона особиста і індивідуальна. До цього треба, ну, індивідуальний підхід мати. Забезпеченість своє майбутнє. Я з дружиною планую дітей. Діти – це, мабуть, якась справа має бути. Ну, за щось їх треба утримувати, ви ж на одну пенсію не будете утримувати. І мені не хочеться, щоб дитина там маленька казала, папа пенсіонер. Зачем? Ну, треба чимось займатися, щось робити, бути прикладом.
Також на заході був присутній сільський голова Томаківської громади.
До цього ще йдемо з двадцять другого року, коли ну, це питання виникло в тому, що дуже багато жителів стали на захист нашої країни, і ми розуміли, що будуть виклики саме і в ветеранській, і організації цих всіх процесів, і допомоги, і адаптації суспільства до ветеранів, і ветеранів до суспільства, тому що надскладні умови, з яких повертаються люди.
Загалом до Титану ю ей долучилося майже тридцять амбасадорів. Аби і надалі допомагати нашим ветеранам, проект продовжує розвиватися по всій області. Михайло Олійник, Олександр Шевченко. Новини Д один.
У Дніпрі патрульні перевірили, чи пропускають водії та пішоходи авто зі спецсигналами. Більшість кермувальників це правило виконали, та троє проігнорували його. У разі ненадання переваги у русі авто зі спецсигналами доведеться платити штраф шістсот вісімдесят гривень. Важливо дотримуватися наступних правил. У разі наближення авто зі спецсигналами надайте йому дорогу і забезпечте безперешкодний проїзд. Якщо увімкнені проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, зупиніться справа проїжджої частини. Пішоходам не варто переходити дорогу та негайно залишити її.
На Дніпропетровщині стартував пілотний проєкт «Шлях чемпіонів». Його закріпили меморандумом між обласною військовою адміністрацією, Міністерством молоді та спорту та Національним олімпійським комітетом. Ініціатива впроваджуватиметься по всій країні, та наша область долучилася першою. З вересня у двох навчальних закладах з'являться спеціалізовані спортивні класи для учнів середньої і старшої школи. Хлопці та дівчата отримуватимуть поглиблену спортивну підготовку, професійно займатимуться під керівництвом досвідчених тренерів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. А ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю сьоме червня. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла, вітер північний до шести метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. Увесь день у Марганці утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до тридцяти одного градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти одного градусів тепла. Народний прогноз погоди. У народі вважалось, що з цього дня починаються шкідливі роси, які приносять рослинам хвороби. сьомого червня часто гримить грім. Особливо наші пращури спостерігали у цей день за горобиною. Якщо на ній багато квітів, буде хороший урожай хліба. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю вам мирного неба над головою.